Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дванадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно вісімсот вісім тисяч двісті п'ятдесят особин за добу, одна тисяча сімсот п'ятдесят, танків дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят шість одиниць за добу, п'ять, бойових броньованих машин двадцять тисяч двісті вісімдесят дев'ять одиниць за добу, вісімнадцять, артилерійських систем двадцять одна тисяча вісімсот тридцять дев'ять одиниць за добу, двадцять дві, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті шістдесят одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сорок дві одиниці, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять дві тисячі двадцять одна одиниця за добу, шістдесят три, крилатих ракет три тисячі вісімнадцять одиниць за добу, одна, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять три тисячі п'ятсот дев'яносто вісім одиниць за добу, шістдесят чотири, спеціальної техніки три тисячі шістсот дев'яносто чотири одиниці за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!